Хто перший до мене? Хто перший? Хто перший?
Рівнянка Марія Мисливець-Кравченя разом із трирічним сином Кирилом грається зі своїм псом Чапі. У день безпородної собаки вона розповіла Суспільному, що понад рік мріяла взяти собі песика без породи.
Дворняжки, вони мені якби більш такі, ну це моя така думка, більш відданіші, е, такі якісь лагідніші. Я, я не знаю, люблю простеньких і котів, і простеньких собак. Він нас дуже любить діток і людей. Кого б він не бачив перший раз, оце він буде скакати, облизувати, і так нібито він вас все життя знає. То він такий самого, як нам привезли його, такий він і є. І дуже він активний, дуже, дуже активний собачка. Кажуть, там не можна е, заводити там домашніх тварин, коли малі діти. Моя думка навпаки, що якби діти краще розвиваються, коли є домашні тварини.
Натомість чоловік Марії хотів породистого пса, тому зараз вони доглядають обох, каже жінка.
Через рік взяли Рокі вівчара, і отак вони нас живуть. Спочатку, можливо, вівчара більше любив, але зараз, ну, було таке, що там Чапі шкоду велику робив, але там він казав, все, там зараз я його там все віддам назад, завезу, але так поговорив і, і любить він так само Чапі. І Чапі, коли от там приходить чоловік з роботи, його зустрічає, е, облизує його і навіть більше, ніж вівчар. Рокі в нас дуже активний собака, любить трішки гризти взуття, да? Рокі. І, але взагалі, як вівчар, Кирилко, дуже спокійний він. Як їдемо в село, беремо його з собою, то він нікого не чіпає, ні курочок, ні котиків взагалі.
На початку знайомства собаки не ладнали одне з одним. Згодом подружилися, але досі борються за увагу господарів, розповідає Марія.
Чапа хоче, щоб більше до нього було уваги, а Рокі хоче собі увагу. Але вони в нас трішки, вони не кусаються, просто якби сваряться трішечки між собою. Але живуть мирно, бо було, коли ми їх там розділяли, там, наприклад, Рокі там спав на подвір'ї, Чапа був закритий, то от Рокі хоче до, до нього і, і все. Так вони вже один до одного звикли.
Марія зазначає, що породистого Рокі і дворового Чапі любить однаково.
Вони, можна сказати, всі рівні, всі заслуговують на хороше ставлення до себе, щоб жили, щоб їх піклувалися про них. Ну, тому, ну, все-таки я вважаю, що якщо є можливість, то краще якби брати такого звичайного собачку, і він подарує вам, кажу, тепло, любов.
Ольга Верещук, Дмитро Сидор, Суспільне, новини Рівне.